Знаходжусь у себе на участку з експериментальним посівом. Чи експериментальне, то що я вирішив перевірити, можна чи не можна сіяти сонях F2 типа. Коли просто набрати з кучі товарняка, просіяти його, протравити і посіяти. Ну, щоб був повноцінний експеримент, я четверту і п'яту банку засипав F1, тобто покупний. Ті банки товарняк. Що можемо наблюдати? Предшественник тут був кукуруза, скошена взимку. Взимку скошена і весною почався тільки обробіток. Короче, затея на великих площадях така собі. Ось наблюдаємо такі картини. Це один соняшник виріс. Схожість обалденна вообще. Питань немає. До коліна він ріс. Вообще не отличався. А потом начались ці дракони. Ну що я наблюдаю, тут семечка есть. Короче, дивимося. Соняшник, в принципі, тут посіяний товарняк Лімагрейн, Тунка. Один такий, наступний йде, ну, нормальний, повноцінний. Все цвіте. Наступний також, ну, повноцінна корзина. Далі також повноцінний. Потім раз і дракончик. Ну, з зерном. Наступний, ну, обалденний, повноцінний, все, нічим не відрізняється від того, що продається в мішках. Потім раз отримуємо отакого дракончика. Мені один товариш сказав, що це може буде як пшениця, всі головки будуть налиті і все буде чітко, великий урожай. Дивимося. Перший рядок, другий рядок, третій, ось четвертий, п'ятий. Це посіяний З мішка. Тобто драконів немає, питань немає. Все чітко, класно. Четвертий, п'ятий рядок всередині. Обалденний. Все, переходимо на шостий рядочок. Все класно. Цей класно. Все такий прикольчик. Потом йдуть все чотенько, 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 вообще без питань. От іде штучок, наверное, я 15 пройшов, потім раз, один дракончик. І тут такий же самий. Тобто, в принципі, якщо нема грошей, з посівного, скажу з посівного, з товарняка, процентів, наверное, 15, ну нехай буде 20. Ось такі, що виходять. Але велика кількість ось у сонях, ну це товарняк. Тобто я пішов в складі, набрав і посіяв. Ну, непоганий вигляд. Сіяла супенка тут. Причому дисковка була весняна, дуже багато груди було. Ну, ось. О. Ну, є такий кандидат. Ось є насіння. Да, мілке. Ну тут одне растіння, в нього та штучок, наверное, 12 десь отак, 15 головок. Що буде по урожаю, я потім наступне відео зніму. Ну, як варіант, якщо немає грошей на посівмат, а посівмати, навіть вітчизняна селекція коштує 3,5-3 тисячі. Альтернатива О, альтернатива є. В перерасчёте, якщо крупному фермеру потрібно посіяти 100 гектарів сонях, то це 50 мішків посівмату. По 3 тисячі це 150 тисяч. Так що, як варіант, то робити можна.